Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своїй кухні і на своєму каналі «Кухня з кишені. Справи домашні». Я рада вітати всіх, хто любить Україну. Сьогодні в нас з вами знову такий експеримент. Прошу вас додивіться до кінця. І я знаю, що я буду задоволена результатом, і ви, якщо повторите, то теж. У нас є залишки таких овочів. Вже їх не дуже багато, але вони є. І нам потрібно зробити щось надзвичайно смачне. Що для цього нам потрібно? Це буде така, ніби як сира ікра, а тільки в такому варіанті більш крутому. Ми будемо готувати цю ікру із запечених овочів. У нас всі овочі, крім помідорів, будуть запечені. Помідори у нас переб'ємо на блендер. Все, і моркву, і цибулю неочищену. Моркву я почистила, вимила, висушила. Перчики вимила, висушила, сині вимила і висушила, щоб не було нічого мокре. Ми ставимо запікати все це звичним методом, так як ми взагалі завжди запікаємо овочі. Оце ми зараз будемо запікати. Все нам потрібно запекти. Сині і перець ми просто кладемо, запікаємо звичним способом. А ось моркву і цибулю ми будемо замотувати у фольгу. Ось так зараз я все складу. Духовка в мене вже включена. Ось так. Для того, щоб не лопалися сині і не стріляли, їх треба в декількох містах проткнути ножем. Я це вже зробила. І зараз я ставлю в духовку. Ось так. Беремо другу жаровню. І тепер викладаємо теж сюди перець, який у нас не вміст-, не помістився. Ось, і замотуємо ось так. Замотуємо цибульку, вона помита, вона просушена. Нам вона потрібна з кожушками, щоб не втратити сік. Отак замотуємо кожну цибулиночку, отак. Ось так. Замотали. Ось так моркву, моркву замотуємо теж, щоб вона і просмажилась, пропеклася, але соку, щоб вона свого нікуди не поділа. Ось так. Все це ми так замотуємо і ставимо в духовку. Ось так все я це зробила. От, і ось так ставлю в духовку. Так, дивимося до перчику нашого, бо синій ще смажиться, а перчик уже, уже готовий. Ось зараз я його витягну.
Витягну я його і покладу в отакий пакетик і покладу, покладу для того, щоб він упрів, впарився, щоб потім зняти гарну шкірочку. Сок, який тут зробився в перчику, нікуди не дівайте, нікуди не виливайте, він нам знадобиться. Ось так. Я складаю в пакет. От. Зараз попробую, що у нас сині ще хвилиночку, одну єдину хвилиночку нам потрібно. Я поставлю на знову. Ось так. І тут у нас є перчик. У нас на двох жаровинках перчик. Так. І цей теж забираю і складаю у пакет. Хай він пропотіє, щоб нам гарно почистити його. Ось так. Пакетик я гарно склала, зав'яжу його отак. І нехай він пропотіє. Сині ми теж дістали. Вони вже м'якенькі, добре протикаються. Геть. І біля плодоніжки саме тверде місце, протикається добре. Так, залишаю їх, щоб вони вихололи. Рідину нам зливати з них не треба. Який сік у них там образувався в серединці, виливати нам не треба. Він весь сік з усіх овочів нам згодиться. Так, все пропеклося, запеклося. Витягла вже і моркву з цибулькою. Вона ось зовсім легко протикається, вона вже готова. І цибулька теж. Тепер хай все вихолоняє і будемо чистити. Сік, який тут зробився, ми його не виливаємо. Ось так пропарюється перчик наш. Через декілька хвилин будемо все обчищати і пропускати все через м'ясорубку.
Так, паралельно беремо отаку каструльку, ось таку, з товстим дном. Ставимо її на газ, включаємо газ, наливаємо олійку. Потрібно двісті мілілітрів олії в розігріту, вже розігріту каструлю з товстим дном. Ось так, нехай розігрівається, а ми продовжуємо працювати. Беремо таку дерев'яну ложечку і будемо помішувати. Прикручуємо газ. Нам потрібно, щоб єлі-єлі-єлі томилось. Ось так, і продовжуємо працювати далі. Так, ось так ми перемололи всі наші запечені овочі. Додаємо їх сюди в каструльку. Ось так. Тут ми перемішуємо все ретельно по дні. Воно вже так гарний вигляд має. От. Оцей сік, що у нас залишився від запечених овочів, ми теж додаємо до ікри. І оцей сік, який у нас теж залишився, що стікав із перцю, це сік з перцю, ми теж додаємо до ікри. Ось так ми додали, це тут немає ще помідор. Помідори ми зараз перемелимо. Це поки що цибуля запечена, морква запечена, перець запечений і синій. Вони перемелене все. І разом із соком, дивіться, які, скільки тут соку, як воно гарно вже смачно виглядає. І аромат у нього такий смачний-смачний аромат.
Такий ніби на кострику, наче бабця готувала на кабички. Ось так, і воно буде помалесенько вон там булькать. Оце нам так і треба. А ми будемо далі продовжувати. Будемо, переб'ємо так само помідор. Зараз ми додамо сіль і перець, доведемо вже до смаку. Пам'ятаємо, що воно все в нас готове, все воно пропечене. І саме такої консистенції я хотіла, щоб воно було. Щоб не було перебите на блендер зовсім як каша, а саме, щоб такої структури було, як сама справжня ікра із синіх. Так, ось я беру сіль. На таку кількість нам я добавлю отак столову ложку, ось без гірки. Отака столова ложка невеличка, ось, без гірки. Потім ми додамо, вже додамо до смаку. І перчику сюди можна взяти прямо так третину столової ложки. Теж ми зробимо так, а потім захочемо, додамо ще. А стоїть який тільки запах, як хто готував на грілі овочі. Як це, як це тільки смачно пахне і який смачний вигляд. До речі, оцет я в саму ікру додавати не буду. Я не хочу псувати її кислотою. А все ж таки, для того, щоб перестрахуватись, я в кожну баночку, бо я буду крутити в півлітрових баночках, в кожну баночку я на дно додам одну чайну ложечку дев'ятипроцентного оцту. Потім, коли баночка перевернеться, він опуститься донизу і розповсюдиться, і воно буде і не кисле, і буде перестраховувати. Ми перестрахуємося. Слухайте, це неймовірний смак. Його зрівняти ні з чим взагалі неможливо. Це на кострі, геть як на кострі, як ото бабця моя готувала на кострі. Солі я додам ще. Виходить, солі потрібно на отаку кількість, потрібно столова ложка з гіркою. Я взяла без гірки, а зараз я гірку додала. От. І дуже-дуже часто нам треба помішувати, хоч і стоїть на маленькому вогні. Так, і зараз ми додаємо, у нас тут кілограм перебитих помідор, ми пам'ятаємо, да? От. І це буде якраз та рідина, якої нам не вистачає. От. І та кислота, якої нам так не вистачає. Ось так.
Перемішуємо, закриваємо кришечкою. І час від часу нам треба буде її перемішувати, тому що така ікра з синіх, вона має здатність і таку примху, вона любить увагу, що вона може пристати до дна. Нам це ніяк не потрібно. Вона і так димком пахне скільки і скільки їй треба. Дивіться, яка вона гарна. От. І тепер ось вона у нас кипить, так закипить зараз. І хвилин сорок треба, щоб кипіло. Так, ось кипить ікра наша годину. Я вирішила, що краще хай вона покипить довше. Ось такої вона густоти. Вся волога зайва википіла. Аромат такого димка, як запечені овочі на грилі, залишився. Я додала солі. Така вийшла столова ложка з гарною гіркою. Чайна ложка меленого перцю, суміші перців. І я додала чайну ложку повну сушеного часничку. Він додав смаку, а аромат він не перебив. Ось так. Тепер у мене пропарені баночки підготовлені. Ось баночка з кришечкою і з вороночкою. І я починаю. І, до речі, коли ми крутимо, то до останньої баночки огонь нехай під каструлькою горить. Маленький, але щоб воно постійно кипіло. І кожного разу, як насипаєте, по дні проходьте, щоб воно не сідало, тому що, як і кожна ікра, тут рідина піднімається нагору. Ось так. Зараз насипаємо. Отак. Кришечкою закриваю і закручу, потім покажу вам все. Ось так у нас вийшло з цієї порції. Два, я нагадаю вам, два кілограма синіх, кілограм помідорів, кілограм солодкого перцю, шістсот грам цибулі і шістсот грам моркви. Це все було запечене у духовці. Потім мелене все на м'ясорубку і все разом тушилося вже з моменту закипання десь годину, годину десять. Вийшло шість півлітрових баночок з половиною. Ось така вона вийшла на консистенцію. Ось такого кольору.